Ще одна акуєнна історія від чата джі пі ті, яка починається нейтран-, ней-, нейтрально, але далі я їй задав, е, цікавий <laughs> напрямок. <laughs> Так, продовжуємо тему про анаконди і змійок. А, дай сюди. Кажу, згенеруй охуєнну історію. Одного разу в далекому королівстві жили два найкращих друга – Олівер, відважний та мудрий лицар, і Макс, розумний та винахідливий маг. Вони завжди підтримували одне одного і мали неймовірні пригоди разом. Життя в королівстві було спокійним, але наші герої знали, що зло завжди може загрожувати їхньому спокою. Одного дня королівство було атаковано могутнім драконом, який називав себе Агнроком. Він викрав прекрасну принцесу Еліанору і захопив її у своїй могутній твердині на вершині високої гори. Король звернувся до Олівера і Макса з проханням врятувати принцесу та, та подолати дракона. Наші герої відправилися у довгу та небезпечну подорож, повну випробувань та викликів. Вони долали густі ліси, пересікали широкі ріки і подолали страшні штрес... і подолали страшних монстрів на своєму шляху. <clears throat> З кожним кроком їх дружба ставала сильнішою, а їхні навички досконалішими. Завдяки, завдяки е, Максовим чарам та Оліверовій відвазі вони нарешті дійшли до Великої гори. Там вони зустріли свого мудрого чаклу... старого мудрого чаклуна, який розповідав їм таємницю перемоги над драконом. Виявляється, Агнорок був е... найстрашнішим драконом тільки тоді, коли він був сильним і гнівним. Чаклун пояснив, що єдиний спосіб перемогти Агнорока – знайти ключ до його серця та перетворити його зло на добро. Олівер і Макс, надійні та винахідливі, як завжди, вирішили спробувати. Я кажу. Давай додамо до історії те, що у всіх персонажів були мале- маленькі кишенькові змійки, з якими вони любили гратися. <laughs> Вони піднялися на вершину великої, високої гори і зустріли Агнорока у його твердині. Вони помітили, що навіть у дракона була маленька кишенькова змійка, яка намагалася зіграти з ними.
Але Агнорок був занадто зосереджений <laughs> на своєму гніві, щоб помітити свого маленького друга. Олівер і Макс <laughs> вирішили використати своїх власних <laughs> кишенькових змійок <laughs> для знаходження ключа до серця дракона. Вони показали Агнороку, як вони грають, гралися з <laughs> своїми змійками, демонструючи дружбу і тепло між ними. Щось відгукнулося в серці дракона. Побачивши це, дракон почав помічати свого маленького друга. <laughs> Він, він це ігнорував, <laughs> витісняв із своєї психіки, який плавав поблизу, ще й поблизу. <laughs> Повільно Агнорок почав розуміти, що йому бракувало в житті друзів та любові. <laughs> Любові. <laughs> Друж... Дружньої любові. Він згадав <laughs> свою маленьку змійку і нарешті дозволив їй підійти ближче. А, <laughs> наскільки буває <laughs> сильне психологічне витіснення. У той момент, коли він обійняв свою маленьку дружку, <laughs> його серце наповнилося любов'ю, і зло в ньому <laughs> почало відступати. Агнорок освободив принцесу Еліанору, яка також мала свою <laughs> маленьку кишенькову змійку. <laughs> Вот це поворот! І вони повернулися до королівства разом. Король був надзвичайно радий, тому що його дочка повернулася, і подякував <laughs> Оліверові та Максові за врятування її. З того часу королівство зустрічало драконів та їхніх маленьких змійок, <laughs> от вони що такі злі, з відкритим серцем. Агнорок, перетворений на добру істоту, допомагав королівству, а принцес, принцеса Еліанора заснувала школу <laughs> для маленьких змійок, де вчила, де вчили гармонії та дружби між усіма мешканцями королівства. Кажу, давай додамо до історії чаклуна з великою кишеньковою анакондою, яку він носив на плечі. Агнорок, перетворений на добру істоту, допомагав королівству, а принцеса Еліанора заснувала школу для маленьких змійок, де вчили гармонії та дружби між усіма мешканцями королівства. Старий мудрий чаклун, який допоміг Оліверу та Максу, також став <laughs> важливою частиною цього нового світу співіснування. Чаклун, який завжди супроводжувався своєю великою кишеньковою анакондою, став вчителем <laughs> у школі <laughs> для маленьких змійок. Він носив свою анаконду на плечі, демонструючи довіру та любов між ними. Анаконда стала вчителем для інших змій, показуючи їм, як жити в гармонії з людьми та іншими тваринами. <clears throat> Змійки та їх власники прославили цінність дружби та єдності, і завдяки ним королівство стало кращим місцем для проживання. Дракони, змії та інші тварини жили разом з людьми, працюючи на благо королівства та відзначаючи свою спільність е, та розмаїття. І так, завдяки мудрості чаклуна з великою кишеньковою анакондою, <laughs> відвазі Олівера та розуму Макса, <laughs> королівство пережило неймовірну зміну, яка принесла мир та злагоду всім його мешканцям. Додаю до історії, всі почали заздрити чаклунові через те, що в нього велика анаконда. З часом деякі мешканці королівства почали заздрити чаклунові через його велику кишенькову анаконду. Чутки про його надзвичайного пета <laughs> розповсюджувалися по всьому королівству. І деякі люди стали незадоволеними та ревнивими. Вони забули про дружбу і гармонію, які чаклун навчав їх в школі для маленьких змійок. Чаклун помітив зростання невдоволення та ревнощів серед мешканців королівства. Він вирішив використати свою мудрість та велику анаконду, щоб <laughs> навчити їх <laughs> важливому життєвому уроку. Він зібрав людей на великій зустрічі та попросив їх розповісти про свої почуття. <laughs> Один за одним люди висловлювали свою заздрість <laughs> до чаклуна та його анаконди. Чаклун уважно слухав кожного з них. Нормально, звісно, коли в тебе велика анаконда. <laughs> Слухати всіх з, з, з розумінням. А потім почав говорити: мої друзі, я розумію, що ви заздрите моєму петові, але не забувайте, що ми всі унікальні та особливі. Велика анаконда – це лише частина мене. <laughs> І вона не робить мене кращим або гіршим за когось іншого. Чаклун продовжував: ми всі маємо свої особливості, особливі якості, які роблять нас унікальними. Замість того, щоб заздрити одне одному, ми повинні ділитися своїми талантами та відкривати, що ми можемо досягати разом. Після цих слів люди зрозуміли свою помилку. Вони почали працювати разом, навчаючись від чаклуна та його великої анаконди, а також ділячись своїми власними талантами та знаннями. З часом заздрість та ревнощі зникли, змінюючись на взаємну повагу та співпрацю між мешканцями королівства. Кожен з них почав цінувати таланти та якості інших, а також відкривав нові можливості для спільної роботи. Дракони, змійки, анаконди <laughs> та люди жили у мирі та гармонії, співпрацюючи на благо королівства. Школа для маленьких змійок продовжувала рости. <laughs> Багато <laughs> поширена проблема. Залучаючи більше учнів та вчителів з різними талантами та особливостями.
Чаклун і його велика кишенькова анаконда продовжували навчати уроків дружби, <laughs> співпраці та взаємоповаги. Вони стали символом єдності та сили королівства. <laughs> На герб <laughs> чорну анаконду. Нагадуючи всім про важливість прийняття та любові до різноманітності. І так, завдяки мудрості чаклуна та його великій кишенькової анаконди, а також завдяки спільним зусиллям Олівера, Макса та дракона Агнрока, принцеси Елеонори та всіх інших мешканців королівства, мир, злагоди та процвітання тривали протягом багатьох поколінь. Е, додаю. Всі поцілували анаконду чарівника і взяли в руки свої кишенькові змійки і пішли по домах гратися з ними. Після того, як чаклун закінчив свою промову, мешканці королівства зрозуміли, що анаконда не лише символ величі, але й приклад доброти та єдності. Вони один за одним підходили до чаклуна, поцілували його велику анаконду в знак поваги та подяки <laughs> за навчання гармонії та взаєморозуміння. Потім вони повернулися до своїх кишенькових змійок, які чекали на них, взяли їх у руки. Усі разом вони пішли <laughs> до, по своїх домах, щоб гратися зі своїми маленькими друзями та <laughs> навчитися ще більше про взаємодію та співіснування з різними істотами. Тепер, коли мешканці королівства зрозуміли важливість дружби та єдності, вони стали жити разом у мирі та любові, відкриваючи нові способи допомоги один одному піклува... <laughs> та піклуватися про своїх кишенькових змійок. Школа для маленьких змійок продовжувала навчати нових поколінь мудрості і співіснування, а чаклун з його великою анакондою став невід'ємною частиною життя королівства. Ось така гарна історія.